Так як трактор був грязний за всі ці роки простої, я його продовжую мити і продувати. Раз за разом.
Що там? Чисто?
О, одної цієї такої нема.
Чистенько?
Це бач, нема гаєчки.
Де гаєчки нема? Кажи. М,
А такої гаєчки нема. А такої гаєчки нема тут.
Без сенсу.
Я її трохи тоді болото облітає. Тут я вибирав колір фарби від фірми Дніпровська вагонка. Мені понравився шістсот перший. А для дисків я взяв сто першу жовту. А це новий генератор ще тих запасів складських для трактора. Друзі, всім привіт! <clears throat> День другий, був цілий день зайнятий. Це все приїхав, зняв щиток з цієї сторони на воздух з турбіни. Хочу турбіну зняти. Так що буду знімати турбіну. Так вона виглядить. Так. Ого.
О, бачите, тут така штука не пускає, я не знав. Ага, будемо знати. І так як показує мийка трактора, трактор був блакитного кольору і на деяких деталях краска ще дуже непогано зберіглась, наприклад, на двигуну. З цієї сторони теж відмив бруд і видно тепер стару фарбу. Так, друзі, помив трактора, трохи мазуту, болото повідмивав, ну вже краска продивляється. В салоні я трошки помив. Бруд тут, колеса. Дивіться, мотор вимив. Тут все повимивав. Дуже багато пішло хімії. Бруд за довгі роки так в'ївся, що капець. З другої сторони. Тут знизу такий. Ось. Все повідмивав, де міг достати.
Бачите, тут не вистачає на декомпресор, немає рычага в салоні. І він повинен десь сюди підсоєдинятись. Ні, сюди, мабуть. Чи сюди? Десь він, коротше, повинен підсоєднятися. А, сюди, да. А сюди е, треба м- таку цю паличку до педалі газу. Це газ там підсоєдняється. Бо педаль є, а самої тяги, виходить, немає. Повідмивав цей привід декомпресора. Не знаю, як він повинен працювати. Треба буде побачити. Друзі, не підкажете, що це за генератор такий? Бачу, що на турбіні цій повітряній і на валу колінвала там іде е, двохструмковий привід, ну, шків. Бачите, ось. А тут іде один і широкий. Хіба воно так повинно бути? І на турбіні ось теж іде, бачите, двохручейковий, двохструмковий точніше. Ну, такі то діла. Трохи відмив його тут. Болото тут було дуже багато. Ну, резинку вцепив новеньку. Ну, я її ще не надів до кінця. На привід коробки передач на речах. Але я її зарані, ну, раніше купив новенька. Ну, отакий він. Заднього скла немає. Ну і сидіння. Якось так.
І знову помив.